Багато російських акторів, наприклад, Максим Радугін, стали відомими завдяки українським телепроєктам. До них входить і сорокап'ятирічний Микита Панфілов, який був зіркою серіалу «Пес», де зараз російські актори чим займаються, ви дізнаєтесь в цьому відео. Актор народився у Москві, де закінчив школу-студію МХАТ та служив у МХТ імені Чехова. Вперше в кіно Микита Панфілов дебютував у дві тисячі п'ятому році в серіалі «Ад'ютанти кохання». Потім актор з'явився у фільмах «Погоня за ангелом», «Духлес», «Мажор» та інших. Однак широку популярність Панфілов отримав у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли здобув головну роль у українському серіалі «Пес». Там він зіграв працівника правоохоронних органів Максима Максимова. Його колегою з кінострічки стала німецька вівчарка Мухтар. Актор зізнався, що сценарій серіалу йому сподобався, але з огляду на те, що Панфілов завжди був кошатником, спочатку йому було складно з напарником по сценах. Але при цьому після закінчення знімання актор завів собі собаку. Серіал знімався з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцять першого року. Щоб мати можливість відвідувати Україну, Микита Панфілов відмовився відвідувати Крим, який у дві тисячі чотирнадцятому анексувала Росія. Актор говорив, що через обмеження з боку Росії та України йому було складніше добиратися до Києва на зйомки. Дорога до столиці в нього займала близько п'яти годин, хоча раніше він літав до Києва всього годину. Зараз актор продовжує зніматися у фільмах та живе в Росії. Торік із ним вийшов третій сезон серіалу «Лихач». В інтерв'ю Панфілов заявив, що глядачі можуть сподіватися на продовження кінострічки «Пес», і якщо його запросять знову брати участь, то він погодиться. Але російський актор не засудив війну, він жодного разу не висловився з приводу повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Панфілов зазначив, що є дві теми, на які він не говоритиме ніколи – це політика та його колишні пасії. Варто відмітити, нещодавно Панфілов став батьком в третій раз від другого шлюбу з журналісткою Ладою Поярковою. У нього є син Добриня від третьої дружини, стоматолога Ксенії Соколової. У нього є доньки Аврора та Афіна. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.